Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України Скульченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. У нас вже спека пече вдень страшне, але я ще продовжую пересаджувати злаки, тому що раніше ніяк не виходило, тому пересаджую зараз. У нас сьогодні 22 травня, майже вже кінець весни. Я ще працюю. Сьогодні посадила ще ось пенісетуми. На осінь будуть кущики гарні, тому що як викопувала, так і саджала тут. Різні поділки, правда, і великі, вірніше, не поділки, а кущики, і великі, і маленькі. Там, де вони мені заважали, ну, довелося їх викопати і пересадити. Тут у мене просто heavy metal один ряд, і там ще один ряд, а тут два ряди пенісетума маудрі. Так, а тут у нас Red Hat. Red Hat. Ще хочу посадити один ряд Red Hat і потім ще один ряд міскантуса. І все. До осені поки все. Тут уже прибрала, тут ще була купа землі. Хто дивиться, пам'ятає. Тут була купа, сьогодні вже закінчила. Цю купу повністю вивезла. Бачите, мішок тут каміння, сміття всяке. Тут люди, в яких взяли цю землю, тут у них вже було таке в кінці. Бачите, ось тут глина. Тут взагалі глина була і все. Ну так, трошки що змогла прибрала, трошки все-таки глини лишилося. Все-таки глини залишилось трошки. Ну, я там підсипала землю. І все одно. Ну, нічого. Потрошки, потрошки ростуть. Правда, доводиться поливати весь час, майже через день. Через день, через два доводиться поливати все. А зараз як спека, не знаю. Я вчора поливала ось тут. Сьогодні я це не поливала, завтра буду знову поливати зранку. І тут цей ряд пролью знову другий раз, тому що земля суха, страшне суха. А це завтра до вечора і висохне, якщо не залити ще раз. Так, ну тут далі буду завтра рівняти, робити ще один рівчак, ввечері буду саджати. Так, ну отак поки. Тут міскантус меморі, вже перші кущики ось пішли вже рости гарні. Гляньте вже які. Ну, правда, вони не такі великі, як повинні бути, ну нічого. Так, тут я посадила, досадила ще Вероніки ось ряд. Коли її посадила, здається, вчора ввечері. Посадила, тут висаджую полівічку в ряд, ось теж ввечері трошки посадила.
Ну, там треба копати кущ, розділити. Я не впевнена, що він влізе сюди, цей кущ. Завтра досиплю землю, дорівняю і потім буду робити лічак, саджати далі. Ну, ось так, кусочок такий гарненький. Тут у нас виноград, ми позаливали його. Я вже показувала, розповідала. Тут у мене чоловік вчора сьогодні просапав цей кусок. Трава висохне. Я згребу через пару днів, ну, вже з понеділка, мабуть. Згребу, вирівняю її тут і буду саджати трошки кукурудзи, трошки буряка кормового. Будемо саджати ще. А поки так ось. Бур'яни, правда, ростуть. От під горіхом так класно, тут така тінь. Горіх, гляньте, який просто величезний. Перенесемо вже сюди палатку, тому що там дуже спекотно, вже вона нагрівається. Сидіти неможливо. Тут ось позаливала свої хости, гейхери, брунери. Те, що пересаджувала. Тут у нас помідори ростуть вже. Ще трошки треба буде підв'язувати вже другий раз до опор. А помідори вже ось-ось-ось, а ось уже перший зацвітає. А, цвітуть уже. Цвітуть уже ось. Ось цвітуть он. Квіточки вже. Ось квіточка. Ну, це моя розсада, це пізні помідори, це мікада рожева, жовта. Ну, які будуть кукурудзу тут полила трошки. І буду тут ще трошки посадити треба. От ще трошки підросте, саджаю її так через час, тому що, ну, щоб була в різні часи, щоб вона мені не достигла вся в один день. А тут вже трошки пізніше, тут посаджу ще трошки, хочу посадити тут, прикрити помідори від спеки, тому що все, починається спека, пече страшне, а помідори таку спеку не люблять, тому що я посаджу тут кукурудзи, два рядочки, закрию помідори. Так що працюємо, працюємо, тут працюємо. Потихеньку тут роблю і в садочку роблю, виполюю. Тут сьогодні Ноги болять, заморилася. Ось тут сьогодні вистругувала, виполювала, вон тут за сіткою. Тут у мене квітничок такий новий. Тут раніше росла смородина золотиста. Оце все ряд був. Тут лишила собі ось трошки кілька кущів, бо більше вже мені не треба стільки багато. Тут он трошки смородини залишила, а тут ось квітничок. Ну, буду далі. Сьогодні тут виполила повністю сінечко чистенько вже. Буду далі виполювати, сапати, роботи, коротше, роботи купа. Ромашка моя така є рання. Але, бачите, така міленька-міленька дуже. Це я її пересаджувала взимку. До речі, я взимку робила цей квітник, викопувала смородину, прибирала і пересаджувала тут квіти. Ще треба досадити тут кілька кущів. Тут все-таки бузина пропала, немає. Я купувала таку класну, дорогущу, малесеньку, малесеньку за 400 гривень, і вона помахала мені руцею, сказала до свідос. Так що буду саджати. Тут у мене є кущі, завтра вже буду саджати, покажу. Так, ну все, друзі, вже вечір. Треба йти вечеряти, купатися. Втомилася за цілий день. Тут ще роботи і роботи. Он. Ну нічого, потихеньку, потихеньку зробимо. От ми вже і вдома. Все, друзі, бажаю всім спокійної ночі. Дай Бог, щоб вона була спокійна, тиха, хоч одна. Все буде наша Україна.